А ми до вас на майстер-клас.
Дівчата, проходьте, будь ласка.
Доброго дня! Сьогодні ми завітали у гості до нашої колеги, вчителя математики Чепір Валентини Миколаївни. І вона поділиться з нами рецептом греко-татарських пиріжків із м'ясом. Доброго дня! Валентина Миколаївна.
Хоч день. А пирожки пекутся из слоеного теста. Рецепт мы вам пре- предоставим. Тесто разрезали на квадраты. В каждый квадратик кладем мясо, фарш кладем. Теперь, когда положили фарш, все квадраты склеиваем как конверт и кладем в противень, смазанный маслом. И ставим в духовку.
Валентина Миколаївна, можна вам допомогти?
Будь ласка.
А як ви це робите? Це між собою кути треба так поєднати, так?
Да, да, кван- конвертики поєднати, з'єднати і ставити от сюди її.
Ага. Так щільно, щоб потім начинка наша не повипадала звідтіля, так?
Ну да, щоб, щоб, да, да, да.
Що то в мене він дрібненький вийшов.
Нічого, нормальний.
Отакий у нас красень виходить, подивіться.
Да, подивіться, які вони красиві, які вони смачні.
Валентина Миколаївна, скажіть, а до якої температури має бути розігріта наша духова шафа?
Шафа повинна бути розігріта до двохсот е, градусів і випікати тридцять п'ять сорок хвилин.
Градусів. Ну, то небагато часу. Чекаємо.